Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Зараз з нами на зв'язку. Пані Наталія, доброго вечора.
Слава Україні! Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що втікали росіяни на лівий берег Дніпра, частина їх все одно лишається на правому березі Дніпра. Відомо вже скільки, хоча б приблизно, йдеться про кілька тисяч, про 4 тисячі, і як вони поводяться?
Так, звісно, нам відомо про те, що залишилися підрозділи, що вони намагаються, напевно, що створити ще диверсійні заходи, і робота з цього напрямку нами продовжується. Саме тому ми не поспішаємо проголошувати про визволені території, хоча вже чисто математично їх площа збільшилась в десятки разів. Якщо попередню добу ми говорили там про 260 квадратних кілометрів, то сьогодні це вже понад 3000 квадратних кілометрів звільнених територій. Але все ж таки є ще території, які можуть містити в собі ворожі залишки, і це треба враховувати. Ми продовжуємо роботу. Кількість приблизна, орієнтовна кількість нами усвідомлюється. Вона не для проголошення, тому що це умови військової операції, але ми знаємо, з чим маємо справу.
Пані Наталії, а чи можете зараз на загал пояснити, чому окупанти підірвали всі переправи? Ну, фактично, це Антонівський автомобільний, залізничний і через Каховську ГЕС міст.
Це, в принципі, класика ведення військових дій, коли театр воєнних дій зазнає зміни, певної зміни декорації, і ми усвідомлювали, що цілком імовірно такий розвиток подій буде. Ми розуміли, що вони, напевно, що будуть намагатися позбавити нас будь-якої можливості просуватися далі, але це не може зупинити наш рух, тому що наша мета – це відновлення кордонів, законних кордонів України в межах загальновизнаних. І ми будемо продовжувати свою роботу. Те, що вона наразі буде трошки уповільнена, це умови, знов-таки, умови військової операції, хід якої нашим командуванням прорахований детально. Тому це не може зупинити, але це класика ведення війни. Вони передбачувані.
Скажіть, будь ласка, нам вже хоча б приблизно зрозумілі масштаби втрат Російської Федерації, хотіла сказати орки, але ми маємо називати конкретно нашого ворога. Там з'являється свіже відео, гвинтокрил кинули, ще якусь техніку покидали, хоча вони казали, що 5 тисяч одиниць техніки вони відвели. Питання, в який спосіб вони все-таки перекинули свою техніку і коли, як ви думаєте, тобто це відбувалося впродовж тижня напередодні офіційних заяв і оприлюдненого відходу. І окрім цього гвинтокрила, якому зараз радіє вся Україна, що ще полишили по собі вони на правому березі?
Техніка є, і ми натикаємось на її залишки часом, просуваючись по територіях. Звісно, обліковуємо весь цей нежданий ленд-ліз, як то кажуть, так, російський, але все ж таки її не так багато саме через те, що вони протягом тривалого часу намагалися відводити цю техніку, і ми говорили про це, під прикриттям, в тому числі цивільного населення, зокрема і під час так званої створеної ними штучної евакуації місцевого населення, коли вони проявляли так звану турботу, обкладаючи місцевими перетягування цієї військової техніки через альтернативні переправи, це з використанням барж і тих понтонів, які вони там могли собі налаштувати, коли ми не мали змоги виконувати вогневий контроль з огляду на участь в цьому місцевого населення. Але все ж таки це були уповільнені процеси, але довготривалі. Тому певну частину військового озброєння та техніки вони встигли перетягнути на лівий берег, і ми, в принципі, розуміємо і маємо розуміння про те, скільки її там, але частину залишили, і ми її наразі обліковуємо для того, щоб використовувати в зворотньому порядку.
Пані Гуменюк, ви зранку заявили про те, що ЗСУ готуються до потужних артилерійських обстрілів Херсону. Я хотів би уточнити, але, здається, у нас є по деякому озброєнню перевага в дальності. Чи зможуть Збройні сили створити якраз рубіж, через який російська артилерія просто не зможе переходити, відповідно, не зможе обстрілювати правий берег Херсонщини?
Ми працюємо над цим, але це все ж таки умови військової операції не для розголошення. Розуміння це є і усвідомлення того, що різні засоби, в тому числі і артилерійського, і ракетно-артилерійського озброєння ми маємо. Розрахунки проведено, в тому числі і чисто географічні, але все ж таки усвідомлюючи захід нас майже на зріз води на правий берег, це все ж таки вносить певні корективи, враховуючи, що ворог на лівому березі укріпився, створив рубежі оборони і в тому числі вогневі позиції. Тому про таку загрозу ми не можемо не говорити, враховуючи, що місцеве населення залишається в тих населених пунктах, які ми вивільняємо від ворога, і нам треба оберегти його і попередити про такі імовірні загрози.
Питання про Миколаїв. Чи захищений він тепер від ударів більше? І нагадаю всім нашим глядачам, що уся територія Миколаївської області, крім Кінбурнської коси, звільнена від окупантів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Водовід із Дніпра під контролем Збройних сил України. Попереду розмінування. Кім повідомив, що найближчим часом буде знати терміни відновлення питної води в Миколаєві. Зазначив, радіє і пишається херсонцями. Щодо захищеності Миколаєва, скажіть, будь ласка, пані Гуменюк, дайте нам інформацію.
Елементарно географічно розташування Кінбурнської коси і в тому числі розташування там ворожих засобів озброєння не дає абсолютної захищеності і, незважаючи на те, що ми маємо що протиставити з іншого берега і будемо вести вогонь, і зрозуміло, що будемо проводити контрбатарейні заходи, в тому числі, але усвідомлювати варто, що ворог ще має озброєння, яке може не полишити в спокої миколаївців. Я б не хотіла, щоб вони заспокоїлись настільки, щоб втратили пильність. Пильність має бути, розуміння має бути, а ми будемо робити свою роботу.
Дякуємо. Нам своє робити. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була на зв'язку, за що їй надзвичайно вдячні.